Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми двадцять за підручником інформатика п'ятий клас, авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо презентацію, яку нам дали автори підручника з іменем Писанки. Під час виконання вправи я буду використовувати редактор презентацій Power Point дві тисячі двадцять один. Кнопка меню програми знаходиться в верхньому лівому кутку, але в Power Point дві тисячі двадцять один вона не відображається. Це в нас панель швидкого доступу, заголовок програми, кнопки управління вікном, вкладки, стрічка, робоча область програми, рядок стану, робоча область, область нотаток. Розпочнемо показ слайдів, натиснувши клавішу F п'ять. Для того, щоб перейти на наступний слайд, клацнемо лівою кнопкою миші. Для того, щоб вийти з презентації, ще раз клацнемо лівою кнопкою миші. Закриємо презентацію. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!